Всім доброго дня! Сьогодні будемо готувати гуску. Перед цим ми її помили, порізали на кусочки, кому які подобаються. Мені подобаються великі такі кусочки, бо щоб були вони соковиті. Маринували ми нашу гуску соєвий соус, сіль, перець, нелі сунелі. Для сочності ми додали яблучко, порізали. Паралельно цьому ми робили зажарочку. Цибульку поджарили і морквочку. Її будемо викладати на дно мультиварки. А тушкувати будемо в нашій мультиварці. Таке наше м'яско. Декілька годин воно постоїть, настоїться, замаринується. І тоді будемо вже приступати до приготування.